Президент УАФ Андрій Павелко опинився за ґратами. Збірна України втратила двох виконавців. Кілька зірок національної збірної зіграють за молодіжку на Євро. Анатолій Трубін переїздить в Європу. В команді УПЛ відбулася зміна тренера. Вітаємо у FANEWS. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Термінова новина. Президента УАФ Андрія Павелка відправили за грати. Він проведе 60 діб в слідчому ізоляторі у справі про розкрадання коштів на будівництві заводу штучних полів. Відзначаємо, що цей вирок не остаточний, адже розгляд справи триває.
10 год тюрми, блядь.
Національна збірна України зіграє проти Північної Македонії, і нашим хлопцям дуже важливо уникнути недооцінки суперника. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі збірної і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 4,5 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет.
Ця команда вибила в плей-офф Італію на чемпіонат світу, тому ми дуже серйозно ставимося до цієї гри. Також вони обіграли і Німеччину на виїзді, тому ми повинні поважати суперника, але ми повинні думати про свою гру.
Напередодні стало відомо, що головна команда втратила двох виконавців. Валерій Бондар та Олександр Піхальонок не зіграють через ушкодження. Також у заявку на гру в Скоп'є Сергій Ребров не включив Владислава Кочергіна та Назарія Русина. Але є і гарні новини.
По Миколенко, ну, зараз він відчуває абсолютно нормально, він готується до гри, і в нього є інші проблеми, але я впевнений, що це не стосується наступних зустрічей. Тому усі хлопці здорові та готові грати.
Напередодні була оприлюднена заявка молодіжної збірної України, яка під керівництвом Руслана Ротаня готується до чемпіонату Європи. Цікаво, що до неї увійшли четверо гравців, які наразі перебувають в розташуванні головної команди, а саме Трубін, Судаков, Мудрик та Ванат. Однак вони приєднаються до молодіжки лише після матчу головної команди проти Мальти. А Ілля Забарний виклику до молодіжки не отримав.
Ми домовились, що ми будемо використовувати цих гравців в обох матчах, тому після гри з Мальтою ми подивимося. А стосовно Забарного, то Ілля сам вирішує це питання. Я не проти, щоб він грав за національну збірну молодіжну. Це питання між тренером національної збірної та самим гравцем.
Матч збірної України проти Мальти відбудеться 19 червня, а молодіжка стартує на Євро матчем проти Хорватії вже 21 числа. 24 червня команда Ротаня зіграє з румунами і 27-го з іспанцями. Напишіть у коментарях, чи вийде наша молодіжна збірна з групи на Євро, та вподобайте це відео, аби вона досягнула успіху на турнірі.
Анатолій Трубін серйозно зацікавив лісабонську Бенфіку. Про це повідомив у Твіттері журналіст авторитетного португальського видання «Уол Шпорте» Бруно Андраде. Річ у тім, що основний кіпер орлів Влаходімос швидше за все залишить команду влітку і йому підшукують заміну. Контракт Трубіна з Шахтарем діє до літа 24-го, тому є ймовірність, що гірники не будуть проти продати Анатолія за пристойні гроші зараз. Напишіть у коментарях, у якій європейській команді ви би хотіли побачити Трубіна невдовзі. Попри те, що Верес зберіг прописку в УПЛ, Юрій Вірт залишив посаду головного тренера команди. Причому, здається, йде він із відчуттям осаду.
Я йду з команди. У мене була розмова з президентом. Знаєте, буду відкритим. Неділю назад він сказав, що весь футбольний клуб проти тебе. Тому я не маю права ніякого оставатися тут. Є люди, які просто засунули ніж в спину і тримали його до сьогоднішнього дня, можемо сказати так. Я це не міг зрозуміти, бо пройшов дуже важкий шлях. 4 роки пройшло, рівно сьогодні десь болівальники кинули пост, що сьогодні я 4 роки назад прийняв команду, і сьогодні я залишаю цю команду, але я не прощаюся з ними, я просто говорю до побачення.
Рівняни вже встигли оголосити ім'я нового керманича. Ним став екс-тренер «Зірки» та «Інгульця» Сергій Лавриненко. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.